Цікаво, що в книзі Іова Бог звертається до Іова і пояснює щось Іову тільки в кінці цієї книги. Більше тридцяти п'яти розділів Бог мовчить, поки не скажуть свою точку зору про все, що відбувається люди. Що цікаво, в нашому житті відбувається дуже подібно. Інколи, коли щось трапляється або відбувається складне, нам незрозуміле, Бог не спішить відразу все пояснювати. Він хоче, аби ми сказали свою точку зору. Він хоче почути нас. Це дуже важливо зрозуміти. І лише в кінці він дає зрозуміти свою точку зору, свою позицію, чим робить наші аргументи часто, по суті, несуттєвими. Проте останнє слово завжди за ним. І коли він починає говорити, Іов ложить руку на свої уста. За друзів приходиться приносити жертву. Друзі, не завжди Бог пояснює все відразу. Не завжди Бог пояснює все на початках. Інколи чомусь потрібно відбутись. І в процесі того, як це відбувається, ми змінюємось, ми формуємось. І коли Бог приходить в кінці з поясненнями, ми – це вже інші ми. Як Іов скаже, я про тебе чув, а тепер я тебе бачу. Бог не запізнюється, але його слово завжди буде останнім.